Всім привіт! Гарного чудового дня! Звіт по покривалу. Я повинна була прозвітуватись вам на перше квітня, але не вийшло. Чому? Той шматочок, де я е, плела тридцятим номером нитки, мені прийшлось розпустити і перепліта, переплітати десятим, на десятий номер нитки. Після десятого номера ниток, нитки тридцятий номер нитки трішки тоньше, але непомітно. А ось коли після тридцятого пішла номер, ниточка десятого номера, то тут було помітно. Тому та й все покривало буде йти десятим номером нитки. Дійшла я до середини, далі візеруночок повторюється. Так. Ну, я чудова, далі буде цікавіше, тому що далі буде йти вже трішечки інший візеруночок. Так. Так що надалі все цікавіше і цікавіше буде йти. Ну і далі я буду звітуватися вам уже першого травня. Так що, ну так, ще помилки, буває, що в мене є помилочки, так що також потрібно бути уважним, тому що із-за одної помилочки переплітаєш цілий рядочок, а рядочки дуже довгі, тому самі розумієте, це все час. Ну, ось так. Гарно виходить. Дуже так. Ну, йду по шматочках, тому що е, як далі віддаляюся, так красу не сильно видно. Ну, ось трішечки так хоча би. Але видно, все одно гарненько. Більше охоплюється. Ну, так краще все одно. <laughs> А я дякую, що ви є. Я вас люблю. І ви любіть себе. Бережіть себе. Любіть Бога. Відкривайтеся в цих почуттях любові до Бога. Ви найкращі. Схему я покажу в слідуючому відео. І пока-пока.